Колекційне видання гри шахрайським способом заволоділа грошовими коштами. На підставі цього у нас є ухвала проведення обшуку. За...
Мій товар.
Я так розумію, це ви замовляли, це навіть на відправку все йде? Руль, ігрові педалі, колекційне видання ігор, ігрові фігурки, ігрова консоль, ноутбуки. Щось є?
От карта.
Так, банківська карта Укргазбанк. Банківська карта Укргазбанк.
двадцять перший.
Паспорт.
Да. Оглядати, не оглядати.
Хочете, глядай, там якщо слина нема.
Та якщо там теж номери у нас.
Христина, оглядати.
Я зробила замовлення на сайті. Він мені сказав, що йому е, треба е, оплатити, е, зробити предоплату цього замовлення, бо він буде його замовляти на якомусь німецькому сайті. Е, Я повністю сплатила цю суму, е, надіслала йому квитанцію про оплату, е, і він сказав, що за два дні буде трек-номер. Він все відкладав і відкладав, коли він мені його надасть. І е, нарешті я йому сказала, що в мене більш нема терпіння, ну, цього чекати, і я буду подавати заяву у кіберполіцію. Я дуже дякую, бо дійсно я була вражена, що у цей важкий час, але е, кіберполіція зробила все можливе, е, і ну, мою справу було вирішено.
Протягом дві тисячі двадцять другого року до працівників кіберполіції та до інших підрозділів Національної поліції Івано-Франківської області звертались жителі Івано-Франківської області, а також жителі інших областей з приводу того факту, що на сайті в інтернеті замовили різного роду побутову техніку, комп'ютерну техніку, ігрові приставки. В подальшому, під час того, коли спілкувалися з псевдопродавцем, перерахували йому коштів та е, після перерахунку коштів, які здійснювалися на банківські картки, е, жодний товар нашим потерпілим не було відправлено. Провівши заходи оперативно-пошукові та інші заходи спільно зі слідчими Коломийського відділу поліції, встановлено особу жителя міста Коломиї тридцятичотирирічного, який проводив дану шахрайські дії, даного роду шахрайські дії. В подальшому за вказаним місцем проживання, а також в офісних приміщеннях вказаного шахрая проведено обшука. Під час обшуків вилучено комп'ютерну техніку, банківські картки, реквізити різних платіжних поручень, сім-карти та інші речові докази. Після чого проведеною перевірку встановлено всіх потерпілих, а їх близько п'ятнадцяти, Та загальну шкоду, вчинену шахрайськими діями. Загальна шкода на даний час, яка встановлена слідчим, складає близько ста п'ятдесяти тисяч гривень. Проведеними заходами за погодженням з прокуратурою вказаній особі оголошено підозру за вчинення злочинів, передбачених частиною третьою статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України. За вказані діяння шахраю загрожує від трьох до восьми років позбавлення волі. Для того, щоб не стати жертвою шахраїв від будь-якого виду злочину, а саме від злочинів у сфері онлайн-шахрайства, потрібно дотримати звичайних базових правил інформаційної гігієни. А саме, не переходити за невідомими посиланнями, не вказувати реквізити банківських карток на будь-яких сайтах, не розголошувати будь-які дані будь-кому під будь-яким приводом, отримувати товар на виключно після того, як ви їх оглянули та перевірили, що цей сайт належить, встановити собі ліцензійне програмне забезпечення, критично мислити в будь-яких видах ситуації, бо якщо ви е, обізнані, значить ви захищені.